Тим часом сенатора-демократа Боба Менендеса суд визнав винним у хабарництві та діяльності у ролі іноземного агента. Раніше сенатор Менендес очолював комітет закордонних відносин американського Сенату. Про важливість та наслідки цього рішення поговоримо з нашою кореспонденткою у Конгресі Катериною Лісуновою, яка зараз приєднується до ефіру. Катю, вітаю.
Вітаю, Остапе.
Катю, розкажи для початку більше про суть так, цього вироку, через що, що саме сенатора зараз визнали винним і, і що йому тепер загрожує.
Як ти правильно зауважив на самому початку, сенатора-демократа Боба Менендеса визнали винним у хабарництві та діяльності у якості, якості іноземного агента. Менендесу, який не визнає себе винним, було пред'явлено обвинувачення за шістьма пунктами, і сьогодні суд присяжних визнав його винними, винним за усіма цими шістьма пунктами. Зокрема, щодо цього обвинувачення, прокуратура, прокуратура стверджує, що Боб Менендес був залучений до схеми хабарництва, в якій було задіяно два інозем, дві іноземних держави, тобто, зокрема Єгипет та Катар, а також три бізнесмени із, із штату сенатора Боба Менендеса із Нью-Джерсі. Як стверджують прокурори, Боб Менендес отримував хабарі від цих людей, які представляли як Єгипет, Катар, так і бізнесменів з Нью-Джерсі, щоб просувати їхні інтереси, використовуючи своє політичне, свою політичну позицію. Зазначу, що серед е, обвинувачень і доказів е, його хабарництва прокуратура наводила наступні речі, зокрема, знайдені п'ятсот тисяч доларів готівкою в його будівлі, також е, сто тисяч доларів у вигляді золотих злитків, а також, як стверджує прокуратура, Менендес також отримав Мерседес-Бенц в якості хабаря також від цих людей. Загалом, щодо того, що загрожує Бобу Менендесу, то вирок в його справі мають оголосити у жовтні, а точніше двадцять дев'ятого жовтня. Тоді окружний суддя Сінді Стейн має оголосити, скільки саме років загрожує Менендесу за ґратами. Як стверджують американські медіа та юристи, йдеться про десятки років за ґратами.
Катю, якого розвитку слід далі нам очікувати і чи може мати ця справа якийсь політичний вплив?
Щодо розвитку юридичного, то Боб Менендес, як я вже казала на самому початку, відкидає усі обвинувачення і планує подавати апеляцію. Очікується, що ця апеляція буде подана тоді ж, коли йому будуть оголошувати вирок, тобто у жовтні. Щодо політичного майбутнього Боба Менендеса, то за законодавством, за Конституцією Сполучених Штатів Америки, це не заважає йому балотуватися далі до Сенату і продовжувати бути, власне, сенатором. І сам Боб Менендес вже заявив, що планує балотуватися на цих виборах у Сенат знову, але як незалежний кандидат, тобто не демократ і не республіканець. І зазначу, що знову ж таки за Конституцією Сполучених Штатів Америки він може бути сенатором, навіть якщо він буде за ґратами, власне, якщо він вже буде е, Від, відсидіти свій термін. Самі ж демократи, його однопартійці, закликають Боба Менендеса піти у відставку, не балотуватися і а, зупинити свою політичну е, діяльність. Зазначу, що Боб Менендес після того, як ці обвинувачення вперше були озвучені, покинув посаду очільника комітету з міжнародних відносин, але продовжував працювати як сенатор.
Катю, для наших глядачів нагадай також більше деталей так про сенатора Боба Менендеса, хто він і чим ще запам'ятався, зокрема на посаді голови комітету закордонних справ Сенату.
Як ти правильно зауважив, він займав, це вважається високою посадою, тобто він був очільником комітету з міжнародних відносин Сенату. Він неодноразово коментував питання України. Зокрема, в одному із коментарів для «Голосу Америки» він заявляв, що підтримує удари по території Росії, що Україна має вести війну так, як вважає за потрібне. Він вважається достатньо е, досвідченим політиком, тому що він був, власне, в Конгресі Сполучених Штатів Америки достатньо довгий час. тринадцять років він був конгресменом-демократом у Палаті представників, після чого у дві тисячі шостому році він обрався до Сенату і вже був, працював у Сенаті, і вже в Сенаті отримав цю високу посаду очільника комітету з міжнародних відносин, що, як стверджують прокурори, було використано ним саме для цієї хабарницької діяльності, тому що як очільник комітету з міжнародних відносин він мав відносини, власне, із іншими країнами. І зазначу, що в нього є син, який теж у політиці і зараз є конгресменом у Палаті представників.
Катю, дякую тобі за цей аналіз. Будемо стежити за розвитком справи. Катерина Лісунова, наша кореспондентка у Конгресі, була на зв'язку.